Доброго дня, діти! Мабуть, немає в світі такої людини, яка б не любила природу. Рослини – це, діти, безцінний дар природи. Їх значення важко переоцінити. Поміркуйте і скажіть, яку користь приносять рослини людям? Рослини годують, адже це їжа. Рослини одягають, адже багато компонентів в рослинах йде для виготовлення одягу. Рослини лікують, адже з них виготовляють ліки. І рослини дають нам багато корисних речей, наприклад, посуд, будівельні матеріали, меблі і багато іншого. Давним-давно, коли ще не було ліків та лікарів, людина була змушена надавати собі допомогу самостійно. Засоби для цього вона шукала в навколишній природі, насамперед у світі рослин. Так людина пізнавала цілющі властивості рослин та їх дію на організм. Як ви вважаєте, які рослини називають лікарські? Так, це рослини, які мають лікарські властивості. Їх використовують для виготовлення засобів народної медицини або використовують у лікарській практиці, тобто лікарі, так? Деякі рослини використовуються повністю, а у деяких лише листочки, кора, квіти, плоди, корінь. А як ви гадаєте, у нас на Україні ростуть лікарські рослини? Так, звісно, їх є дуже, дуже багато. Ціла скарбничка природи схована у кожній, навіть найменшій квіточці. Пропоную вам відкрити цю скарбничку і познайомитись з деякими рослинами. Ромашка. Відваром з ромашки промивають рани, полощуть горло, також п'ють чай, коли болить живіт. Калина. Вона багата на вітамін С. Її соком лікують простуду. Липа. Цвіт з неї сушать, варять і п'ють як чай. Він дуже корисний. Знижує температуру при простуді. Кропива зупиняє кровотечу і заживляє рани.
Подорожник. Листки його прикладають при опіках, укусах комах і також лікують рани. Кульбаба. Настій кульбаби дуже цілющий. Також він допомагає від опіків. Шавлія допомагає знімати зубний біль. Кора дуба. Відвар з неї має протизапальну та противогрибкову дію. Ним можна протирати рани. Мати мачуха. Відвар із неї можна пити при сильному кашлі. Звіробій допомагає при ангіні, знімає головний біль. Чай з нього п'ють, коли мають розлади шлунку. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Зелена аптека». У нашій аптеці є лікарські рослини, настійки, відвари, з них варення та чай. До нас будуть приходити відвідувачі, а ви, як справжні аптекарі, що багато знають про цілющі властивості цих рослин, будете їм допомагати. А оскільки аптека в нас незвичайна, то і відвідувачі будуть незвичайними. Ну що ж, готові допомогти? Ось наш перший відвідувач. У зайчика болить живіт. Що ми йому порадимо? Добре було б випити чай з ромашки. Молодці. А це ведмежа упало і поранило лапку. Що може йому допомогти? Вірно, кропива або подорожник. А ось вовчик. Він з'їв забагато цукерок, і тепер у нього болить зуб. Що ми йому порадимо? Відвар шавлії. Молодці. А білочка захворіла, у неї болить голівка і піднялася температура. Їй варто випити чай з липи та звіробою. Молодці, діти, дуже добре. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Любіть, шануйте, оберігайте природу, ощадливо користуйтеся нею і давайте подякуємо рослинам за те, що дають нам здоров'я і силу та прикрашають нам життя. До побачення, діти, до нових зустрічей!